Ви вже бачите героїню головну нашого сьогоднішнього відео – це портретна колода МАК, МАК-карток «Дзеркала». Що таке метафоричні картки, я думаю, вам вже розповідати не потрібно, тому що, якщо потрібно, звісно, ви напишіть про це в коментарях, і я зроблю про це окреме відео, тому що я фанатію від роботи з метафоричними картками, що коли я познайомилась з колодами Гетмеєра, все це стало коханням з першого погляду. Тому ось це насправді і є. Я навмисно підготувала персону персоніту сьогодні, тому що це, я не скажу, що аналог, але робота з ними дуже-дуже схожа і вона може бути більш глибока. Просто тут розділено на дитячу і дорослу колоду. Додатково ж тут у нас можуть бути як дитячі образи, так і дорослі. І тому я кажу, що вона дійсно є універсальною навіть для роботи, ну, тобто придбали одну колоду замість двох, грубо кажучи, це по-перше. А по-друге, зараз ви зрозумієте її фішки, відмінності і основні нюанси, тому що я дуже люблю насправді ці колоди. Вони є значно більш абстрактні, інколи це теж дуже-дуже полегшує роботу, а інколи її ускладнює, якщо ви не розумієте, як працювати з метафоричними картками, тому що для новачків ось ця колода буде дуже проста. Навіть якщо ви забажаєте попрацювати з собою, зловити якісь інсайти про себе, вона вам значно-значно полегшить роботу. Тому що цю колоду в мене купували і йога-терапевти, і просто люди, які проводять жіночі кола в кафешках, просто навіть на дівішники, які хочуть собі щось зробити. Але, звісно, в першу чергу ця розробка була як психологічний інструментарій, як арт-терапевтичний інструмент, грубо кажучи. Навіть не грубо кажучи, а так воно і є. Тому колода дана надзвичайно-надзвичайно потужна, як я вже сказала, я являюсь її співавтором. Тут є, звісно, книжечка, інструкція по використанню і техніки. Тобто для початківців це взагалі must have. Я не люблю читати ці всілякі книжечки. Звісно, техніки я подаю в різноманітні книжечки, які вже розробляю, але разом з тим я завжди відкладую цю книжечку і кажу, давайте працювати так, як ми вже знаємо. Я думаю, що ви вже і навчання проходили про метафоричні картки. І якщо вам, до речі, цікаве навчання по метафоричним карткам, ви теж це пишіть, тому що мені здається, що вже їх занадто багато, всі це знають, але ще раз я вам би хотіла показати те, як їх розумію я, те, як з ними працюю я, і це дійсно один з найулюбленіших моїх інструментів. Зараз я зручно сяду, щоб вам теж гарно все показувати і розказувати. Тут є різноманітні і чоловічі, і дитячі, і різної вікової групи картки. До речі, ця колода є як наживо, ви можете її замовити у мене, так, звісно, вона є і в електронному форматі для зручності вашого працювання. І це картки двосторонні, тобто на зворотах у нас є різноманітні фрази, послання. Я роблю кроки для втілення своїх мрій кожного дня. І це можна переформулювати також в запитанні, які кроки я готова робити вже сьогодні для того, щоб досягти своєї мрії. А це ще мрія чи це ще ціль? І тут такі, знаєте, запитання або тексти на звороті. Хтось їх прочитає отак, як прямолінійні, але я завжди кажу, дивіться ширше, дивіться глибше, тому що одна картка, вона вам підсвітлює дуже-дуже багато. І ви також, як я вже сказала, можете працювати як з частинами особистості, особливо коли от в мені є щось таке, і я не розумію, от я хочу обрати Там, не знаю, якби ви зараз це був прямий ефір, ви б мені сказали, які у вас зараз задачі до вирішення, можливо б хтось погодився поділитися, можливо, хтось не може прийняти рішення йти з роботи чи не йти. Наприклад, якась частинка мене каже: ні, якщо ти втратиш роботу, ти втратиш стабільність і все. І це буде, наприклад, якась, ну ось така, ну навряд така б частинка сказала, але все може бути, тому що коли з частинками ми працюємо, я рекомендую, ви погортайте колоду, так, і оберіть, от що зараз у вас ось так може казати, да? А яка картка може бути на іншій стороні, що у вас іще може відповідати вам по-інакшому, да? І ось там, ну це маленька дівчинка, яка каже, все класно, нічого не бійся, в тебе все вийде, все буде круто і цікаво. І на звороті можна діставати якісь ще додаткові послання. Ну, це я так, знаєте, зараз вам роботу найпримітивнішу, найлегшу, яка тільки може бути, показала, але у нас, наприклад, можуть випасти ось такі образи, да, і хтось скаже, ой, це так схоже, там, наприклад, на мого дядька, там, на мого батька, на мого вчителя, да, і він мені завжди це казав, і тепер цей голос стоїть в моїй голові. І ви можете так дивитися, обирати, ви можете навіть з цими картками працювати в закриту, це теж буде ефективно. І дуже круто, коли... Не круто, а дуже часто буває таке, що випадає, до речі, тут різні образи є, не тільки такі спокійні, це якось нам так випало, а тут є образи, які хвилюються, які постійно кажуть, ні, хіба так можна, що ж ти далі будеш робити, або якісь такі, знаєте, в протиріччя, які вступають, да, внутрішні якісь частиночки. От мені саме ця колода подобається з позиції ось такі роботи з внутрішніми частинками. Хоча я вам сказала, що ця колода є дійсно універсальною. Це можна працювати з тим, яка я є зараз. От, наприклад, я зараз ось така, так? А якою ти хочеш бути? А я зараз ось така. Я хочу бути, наприклад, ось такою креативною, сміливою, проявляти всі барви цього світу, радуватися, насолоджуватись життям. А як ти можеш до цього прийти? Через яку картку? Ну, мені, мабуть, якусь виваженість, аналіз, там щось іще. І клієнт вам буде це і розказувати шлях. Ви можете ще додатково зачитувати поради, послання на зворотах, і таким чином у вас буде вибудовуватись більший шлях. Ви можете навіть підключити картки транзакцій з колоди про стосунки, про які ми говорили в попередньому відео, і можете обрати, ну, давайте ось цю, знову ж таки, вона випала. Яку транзакцію ви можете собі проявляти, от як ви зараз до себе, тобто розглядати вже, наприклад, не як чоловіче, жіноче, а як дві частинки взаємодії між собою, да? І розглядати, що там, можливо, більш сміливе, можливо, замість того, щоб давати собі якісь відповіді, відмовляти себе або накручувати себе, бо крапочки можуть бути дуже багатозначними. От я зараз себе нібито накручую, тому що батьки там, наприклад, завжди щось казали. Ну, давайте відпустимо бідних батьків, ми їм тільки подякуємо за наше життя. Але суть в тому, от я завжди собі казала, наприклад, що Ну, потрібно тільки так, якесь там переконання піднялось. А я собі маю сміливо і прямо сказати і прийняти рішення, що я хочу бути інакше. І потім ви підкріплюєте це іншою транзакцією. Тобто ви можете міксувати, поєднувати колоди, а можете працювати самостійно лише з однією колодою, у вас теж будуть чудові інсайти. Тобто ви можете шукати нові версії себе. Це як ще один із варіантів. Що ви можете робити ще? Ну, ця колода дійсно дуже-дуже крута. Я вам казала, що ви можете навіть працювати на розстановочки, ну, от дійсно, як якісь розстановки вашої ситуації. Не лише на тему стосунків, не лише на тему, та на будь-яку тему. От мені зараз дійсно, але тему грошей ви любите найбільше, тому мені хочеться саме показати моє ставлення до грошей. От як я бачу себе зараз в стосунках з грішми, і як гроші бачать мене. Ну от зараз гроші мене бачать отак, хватають за голову, не знаю, що робити. Да? А як я бачу себе в стосунках? Ну я бачу, що достатньо я гарна, там самовпевнена, можу подорожувати, щось іще. Да, там, ну, от різні техніки, насправді вони у вас можуть бути і в цій книжці частково, ви можете взяти їх з інших джерел, але суть в тому, що колода, от зараз моя ціль не дати вам техніку. Звісно, якщо ви хочете техніку, ви пишіть про це в коментарях, і я вам просто дам конкретно, от сідаємо, техніка про роботу з грішми, да, техніка про роботу з стосунками. І ми це просто окремими відео знімемо. Зараз моя ціль показати вам огляд на цю колоду і показати, що в неї міріади можливостей роботи і розв'язання. Да, а що тобі може, наприклад, це стосунки між грішми, да? Або, можливо, я зараз така, а хочу бути ось такою. І знову ж згадуємо попередню техніку, яку ми можемо ще добудувати, скільки тобі кроків потрібно, що з цього ти готова вже робити зараз, на які запитання тобі потрібно порозмірковувати, що у цьому портреті викликає у вас неспокій або напруження, да? Чому саме таке ставлення, що викликає в стосунках з грішми ось таке напруження, як це пов'язано з вашими переживаннями. Да? А тут у нас я дозволяю собі займатися тим, що приносить мені задоволення і розвиває мої таланти. І як це пов'язано з цією темою? Що ви можете дати собі, що ви можете сказати собі, як ви можете подивитися на себе далі. І як потім зміниться ваше життя, коли ви дозволите цьому проявитися. Ось взагалі просто чудові картки, да, трансформації, це реальне може бути такий навіть положення карток в реальній роботі. І там потім я стаю самодостатньою жінкою, яка закохана в життя і просто насолоджується цим життям вже зараз. Да? І ось тут у нас на звороті я живу в гармонії з собою, світом і світом навколо. Ну, взагалі чудово. Тут ми можемо робити сімейні розстановки, ось покажи, навіть розстановками можемо працювати, хто працює в полі розстановок, чи то на аркуші, чи то на столі, чи навіть в пісочниці. Дуже багато можливостей. От, наприклад, тут дитячі картки є, ось давайте теж знайдемо. Ось, до речі, я малювала цю картку.
Да, ось, наприклад, у мене ось є син і донька, да, от можемо. Ну, тут дійсно, тут дуже-дуже багато образів, ви можете підбирати те, що подобається вам, тому що тут, якщо я не помиляюсь, 96 карток, да, і ви можете що завгодно використовувати. От, наприклад, я зараз ось така, у мене чоловік ось такий, да, ну це, можливо, давайте ось що-небудь таке більш релевантне, щоб по віковій групі. Да, ось чудова ситуація може бути. От і маленьку дитину яку-небудь поставимо. Да? От чудова картинка може бути. Ось я з чоловіком, я хочу так, щось таке, а у нас є ще донька, і треба за нею доглядати. Там, а чоловік, наприклад, не хоче приділяти їй уваги, тому що він більш приділяє увагу лише собі, а чого тобі хочеться, як хочеться. Ну, тобто роботи, зараз я вам накидую ідеї для того, щоб ви могли працювати з цим матеріалом. Матеріал – це самі картки, матеріал – це запитання і послання, які є на звороті. Ви можете комбінувати із транзакціями з інших карток, але можна навіть абсолютно без них. У вас в вправах, в книжці ось цій навіть є запитання до клієнтів, до розмірковання, щоб ви обрали і просто читали, які почуття ви відчували під час цієї вправи, як ці зв'язки впливають на вашу внутрішню дитину та доросле життя. До речі, робота з внутрішньою дитиною тут теж може бути проведена досить-досить чудово. Ось я просто наобум відкриваю, щоб читати лише запитання для вас. І ви можете таким чином розвиватись. Які сильні сторони вашої особистості ця картка відображає? Це якщо ви працюєте з собою, наприклад, дістали лише картку, от як ви себе можете описати зараз? От людина описує себе ось так зараз, які емоції, відчуття викликає ця картка, що подобається, що не подобається. Тобто далі ведемо роботу за стандартною схемою. Ну, взагалі, мені не хочеться зараз давати якусь конкретну техніку, тому що мені б хотілося, щоб ви написали, які техніки зараз у вашому житті були б для вас допоміжними і корисними. Що мені записати для вас такого, що допоможе вам в вашій практиці, можливо, або допоможе вам в роботі з собою, тому що ці картки чудово допомагають працювати з собою. Да? Ви можете щось нове, от що ця картка може сказати про мене. От нібито я жінка, а мені чоловік попався. Але я тут дуже багато чого бачу. Мені навіть фон чомусь першим, ніжний такий фон, плавний, акварельний вкинувся в очі. Я бачу, що в нього рубашка така в квіти, да? Але при цьому він такий харизматичний, чоловічний, справжній, природній в своєму цьому прояві. Да? І тут можна багато чого про цю картку ще додатково розповідати. Ну, надзвичайно круто також із портретних колод, те, що я можу вам сказати, можна також використовувати енергію квітів ще як додатково, але це, увага, тільки жіноча частина, і тут тільки прояви жіночих частин. Тут є робота зі стосунками теж, але це, мені здається, вже інша тема для роботи, де ви можете теж моделювати свій портрет, свою реальність, своє ставлення до себе, картинки свого життя, теж робота з внутрішньою дитиною. Тобто для жінок оця колода може в якійсь мірі і портретно замінити, да? Тому що тут ще більше емоцій, ще більше різних, до речі, емоцій. Часом тут і агресія є, часом і радість, і сум, і прояви, і креативи, і сприйняття себе, і любов до себе, і сприйняття свого тіла, і ну, дуже-дуже багато всього.
Але от чисто портретна базова колода, якщо ви хочете для початку, це все-таки вже або як колода для роботи самому з собою, або для саморефлексії, або як додаткова вже колода. Ну, для мене це теж така універсальна. От якщо вам треба універсальна, то це про енергію квітів. Універсальна в контексті жінок, відразу скажу. Якщо ви хочете дійсно універсальну, але чисто портретну, то це однозначно ось ця колода. Тому я сподіваюся, мій огляд вас надихнув скористатися і попрацювати з портретними колодами, тому що в практиці це ще цікавіше, ще глибше. Людина отримує за допомогою карток те, чого вона інколи про себе, от знаєте, наше несвідоме нами керує. Це такий принцип, який я постійно зараз повторюю, тому що це дійсно так, і коли ви усвідомите істинну його суть, ви зрозумієте, що те, чого ви про себе не знаєте, насправді вами керує. І коли ви це розкриєте, усвідомите, побачите, ви почнете свою силу використовувати в повній міці. І ви станете новою версією себе. Це я вам 100% кажу, тому що це перевірено на мені, на клієнтках, і ну, взагалі це так працює в цьому світі. І ви можете, до речі, досліджувати і стосунки, ну, от навіть мама-донька може бути. Ну, тобто це настільки універсальна колода, що вона точно має бути в кожного. Тому якщо ви сумніваєтесь, брати чи не брати, яку базову колоду обрати, щоб було і просто, і легко, вам вона 100% допоможе. Вона значно легша за персону персоніту, яку я глибоко люблю, поважаю, але простіше все-таки працювати спочатку з таким інструментарієм, як ось цей. Потім собі підключати вже інші колоди, комбінувати. І ця колода абсолютно самостійна до роботи, ніякі жодні інші картки вам не потрібні. Ви можете їх, якщо хіба що забажаєте, потім комбінувати. Да? Ось я зараз така, а що мені допоможе там прийти, або що мені допоможе така гарна картка, що мені допоможе зберегти оцю посмішку в житті, там ви дістаєте якусь картку, і там можна, ага, ще й подорожі. Тобто ви можете їх комбінувати. Ну, це настільки універсальний інструмент, ну, я захоплююсь ним, можу говорити про це годинами, але на цьому, думаю, поки будемо закінчувати, на цьому все. З вами була ваша психолог Людмила Трихліб. Ви можете записуватись до мене на індивідуальні зустрічі, на сесії. З радістю попрацюю і з метафоричними картками, і в різних інших практиках. А якщо бажаєте придбати цю колоду, ви можете замовити її у мене як співавтора в електронному або друкованому форматі. Колоди є в наявності наразі, але вони можуть закінчуватись, тому покваптеся. І відправочка може бути вже у вас сьогодні.